Ми будемо обирати формочки, молди. Дуже красивий виходить. Листочок передайте.
До участі у проєкті «Ініціатива життєстійкості Карітаса України. Розширення можливостей громад і зцілення життів» ми залучаємо молодь з інвалідністю, а також батьків та опікунів. На наших заняттях ми проводимо різноманітні майстер-класи, це і декупаж, і миловаріння, і виготовлення свічок, багато інших, а також проводимо різноманітні просвітницькі заходи і намагаємось створити комфортне середовище для наших учасників, бенефіціарів, в якому вони могли б успішно самореалізуватися, соціалізуватися, також здобути важливі практичні навички і розвинути свої навіть творчі здібності. Заняття проводимо на базі інклюзивного залу обласної наукової бібліотеки імені Олега Ольжича. Запрошуємо до участі у наших заняттях усіх охочих, це молодь з інвалідністю віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років, а також їхніх батьків та опікунів.
Ще є двоє. Якщо вже всі
Дуже дякуємо за таку можливість, що ми можемо зараз з молоддю проводити спільно час. Вони між собою спілкуються, соціалізуються, ми включені. Дуже багато це дає натхнення в теперішній час. Ми трошки відволікаємося від якихось своїх проблем. Дуже вдячні.